Співочі, артистичні, талановиті. Вони щиро вірять в чудодійну силу Святого Миколая, пишуть йому листівки з побажаннями, просять подаруночків миру на нашій землі. А ще знають багато віршиків та пісень до свята Миколая. Вихованці народного фольклорного ансамблю «Любисток».
Ми несемо радість, щастя та
Радість, та злагоду в країні.
І ми хочемо, щоб закінчилась війна і ми добре танцювали на сцені. Я хочу, щоб закінчилась війна, щоб усі військові прийшли до нас на концерт, і ми устроїмо концерт для наших військових.
Данило чекає, коли тато прийде на концерт і побачить його виступ. Поки ж він на фронті захищає нас від підступного ворога. Хлопчик вже підготував для тата листівку до Святого Миколая.
Мій тато військовослужбовець. Я підготував для нього листівку. Я побажав йому щастя, здоров'я та міцності.
У Данила відповідальна роль у сценічній композиції, яку учасники фольклорного ансамблю «Любисток» готують на свято Миколая.
Я граю Миколая. Я один раз на рік виходжу на землю, щоб подарувати дітям свято. І ми дуже стараємося готуватися до цього свята.
І це дійсно так, адже молодша група «Любистку» готується вперше вийти до глядача з прем'єрою музично-літературної композиції «Миколай, ти до нас завітай».
Сьогодні ми якраз готуємось до дитячого так, свята, так кажуть, що це найкраще дитяче свято – це свято Миколая. Діти вірять, що коли прийде Святий Миколай, обов'язково подарує їм подарунки. Але бачите, у нас сьогодні були дві сестрички. Одна бажає солодощів, для себе щось, а інша каже, що ти подумай, чи завгодно тобі це, давай, щоб всім дітям були подарунки. І оцей такий маленький конфліктик у нас якраз і ми передаємо.
Софія з Веронікою увійшли в образ сестричок і дуже правдиво зуміли відобразити їх характер.
Я граю сестричку погану, яка хоче тільки собі подарунки. А я граю сестричку, яка добра і допомагає своїй сестрі. Ми дуже хочемо, щоб всім дітям досталися подарунки. Ми дуже любимо це, це свято.
Дівчаткам подобається акторська гра на сцені, і вони впевнені, що їм вдасться донести до глядача невеличку інтригу, яка є в сценарії.
У мене бажання багато, все краще хочу собі. Неси, Миколаю, подарунки, хай бачать і заздрять усі.
Ганусю, ти подумай, чи потрібно це тобі, чи піде воно на користь у духовному житті. Може, є хто поруч тебе у потребі чи біді, і йому потрібно більше допомоги, ніж тобі.
Ти роби собі, що хочеш, а мене ти не повчай. Йди, проси собі дарунків, а мені не заважай.
Ще є у музично-літературній композиції роль нечистого дідька Антипка. Його грає талановита дівчинка Анастасія.
Мене звуть Антипком, нечистим дідьком. Хто не слухняний, до того я й прийду, бо в мене різочка є. Я без шапки, без кожуха, відмерзають мене вуха. От біда, чи довго ждати, поки влізе десь до хати, де живуть погані діти.
Треба ж кості розігріти. Ух, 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 замерзає у мене дух. Ух, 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 не поможе тут хоч плач. Грійся вже, Антипко, скач.
Керівниця фольклорного ансамблю Тетяна Стегайло розповідає, діти з задоволенням грають ці композиції, адже це свято, поперш за все, з нетерпінням чекають саме вони, бо Святий Миколай принесе їм під подушку подарунок, а ще тут багато пісень.
Багато пісень про Миколая. От ми втілили е, оце в своїй такій музичній композиції всі ці і сценку, і віршики, і, а вже ж, пісні про Миколая. А взагалі-то кажуть, Миколай іде, новорічні свята веде.
Борода сивенька аж до ніг, у сріблясті саночки він сіда, і за вітром б'ється борода. Миколай, Миколай, де ті зайчики дарунки, Миколай, Миколай, дивлення усіх на рік, Миколай, Миколай, і цукерочки пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.
Діти зізнаються, що дуже люблять зимові свята, бо це подарунки, веселощі, а головне – сподівання, що всі бажання обов'язково виповняться.
Найкращі свята – це зимові, тому що вони такі кольорові, що там є дуже багато свят. Можна е, ліпити сніжки, е, кататися на ковзанках та можна ліпити сніговика.
Як розповіла Тетяна Стегайло, репетиція до свята Миколая – це перше з циклу зимових свят. Любисток обов'язково підготує музичні композиції ще й до інших новорічно-різдвяних свят. Для цього в їхні творчі скарбнички вже зібрано вдосталь матеріалу.
У нас є дуже багато е, традиційних таких от фольклорних композицій, де ми розказуємо і показуємо, як колядували, як щедрували, які традиції були саме на святвечір, а які на щедрий вечір. Ми водимо і козу, як водили у нас козу на щедрий вечір, але ми і на Різдво приходимо, де обов'язково було дванадцять страв на столі, а посередині куття, щоб все було до пуття.
Репетиції з вихованцями пані Тетяна проводить як онлайн, так і в укритті. Вона розповідає, що діти чекають живого спілкування з педагогом, але не завжди це виходить через безпекову ситуацію.
Навіть у складні дні цієї страшної війни ми знаходимо з дітьми формат, де ми зустрічаємося або онлайн, або асинхронне, але обов'язково ми продовжуємо навчання, бо діти наші, сучасні діти, вони повинні бути розумними, сучасними, знати історію і культуру нашої країни.